Б**, біля нас, біля нас, я біжу до вас, пацани.
Біля нас?
Да.
Ой-ой-ой.
Блін, двісті хп, я в шоці.
А сірого не береш?
Пофіг, ми будемо дуже, дуже низько. А сірий б**, вийшов?
Я й не заходив.
Угу, а завтра?
двісті гривень.
двісті?
Так.
А чо не сто?
М, Дивися, як другу продам за триста.
Ти знаєш, що можеш зробити за триста?
<laughs> Ні, Олег, я таке не роблю. <laughs> А, дивіться. <laughs> Ну, ну, сірого імба.
Нема.
Сірого просто імба, блядь, отвечаю.
Мгм.
Куди пригаємо?
Ой, а що в мене сенса така велика? Не знаю, но я сенсу тут трошки збавлю.
Ну давайте цей зв'язний завод, блін. Йдем робити проводку для парша.
На себе пригаємо чи що?
Каж, коли
Да, да, на себе. <laughs> я, я чекав, поки хтось пойме, блядь.
Ну, пригаємо на дротики.
Да, йдем заливати проводку, блядь. Ой, типу, і тут до- дофіга пригають, дуже дофіга, тому я не знаю, мені здається, це next просто.
Може бути, да.
Зразу до пушки треба, до пушки, до пушки. Моя? Є, забрав. Fuck. Добре, сірий бери, тобі можна. О, тут сундук, я йду до сундука.
Ай. Ой. Ой, а що тут два ч... А, тут три чувака біля мене. Ні-ні-ні, все, забей.
А, вас двох жить. Ну, клас. Ай-яй-яй! З дробовша, ти що, дебіл?
Ей.
Ну я живий, мене не добивають.
Нах. Я йду його доб'ю і заберу в нього пушечки. Дробаш. Так, забрав одну. Чую, хтось там бігає.
Біля мене стріляються.
Ти ще живий?
Та я цей лежу.
Опа. Піді мною. Fuck, а чи я не можу? А, я не можу бігати, в мене сенса не робить.
Я тобі відключив сенсу чи що? <laughs>
Я не можу бігати, в мене спринт типа не працює.
Ой, кумедно.
На, пішов.
А, опять оцей баг.
Ні, це реально херня була. Ну якби це, ну, спринт працював, я, можливо, би там їх забив. <laughs> Конечно, блін, та я тут профі, дивися.
Розкидав, да, всіх побував. Так, так, так. Та ти що?
Дивися, як, як Том Холланд дивиться. Ну, прям серйозний мужик.
Оця дівчина, що правіше від тебе набагато серйозніше.
Ні, ну саме серйозне тут, бляха, дама в сірого, блін, дивись, як вона дивиться.
<laughs>
В тебе так улибається, розумієш, а в нас серйозні персонажі.
Ой, серйозні персонажі, да-да-да.
Саме так, Олег, саме так.
Так, так.
<laughs>
<laughs> Піддакує там.
Що, повторюємо на Сабан чи ні? Чи... Ой, давайте сюди, на пустиню, подивимося, що там.
Та не знаю, я бачу мітку, я лечу туди.
Ну от і з***бісь. Правильно робиш. А, ні, в в Сірого вже інший персонаж, в нього якийсь чувак похожий на Левчика чи на Влада, не знаю.
У мене рандом.
Ой, бля, тобі треба якийсь скін. Якогось банана, не знаю. Жалко, що тут не можна дарувати, у мене дохіра скінів, я би тобі подарив когось.
А як скіни добувати?
Тут можна купити скіни.
Ну я купляв Battle Pass, типу, за триста гривень.
Тут для друга можна купити скін, якщо що.
Бля, то я би хотів віддати, а не купляти в цю ігру, вдавати гроші знову.
А, ну, оп, Сірін, ти бачиш? Він не хоче тобі купляти скін.
А ти хочеш?
Це жах.
Що ти стрілки перекидаєш, я не поняв.
Я можу тобі купити скін, хочеш?
Купляємо скін.
<laughs> Зараз вийдемо, я тобі куплю скін.
Ну, бля, сундук сп***в, я в шоці.
Ти давай оце, йди лутайся. <laughs>
Я лутаюсь, я собі поставив бронь. Хто мене вб'є? Невже сюди ніхто не пригнув?
Як стріляються, то значить О, ходить біля мене.
Да? Вб'єш його чи ні?
Не знаю, я не бачу.
А ну покажи, де він.
О, бачу. Мінус.
Да, блядь, я тільки пулемет вис- витягнув. Типу тут Ромен, комусь потрібно броньку? Вона, по-моєму, броньку теж відновляє. І кидаю баночку на двадцять п'ять.
О, аптечка.
Лови аптечку. До речі, тут батут я її кинув, так що можна буде потім звалити на ньому. О, у мене теж є маска, круто. А, де ті сундуки?
Ой, це хто? Це ти?
Та я, блядь, я хотів взяти кірку, а я взяв не кірку. Коротше, у мене є пулемет, я хочу його попробувати на комусь.
М, Можеш на мені попробувати.
Ой, блін, та по тобі урон не приходить. <laughs> Не цікаво.
<laughs> А, ти би вже хотів, ну.
Конечно, Friendly Fire.
Отак от серий.
Мою пушку забрав чи що?
О, походу, да, вот воно тут. <laughs>
Ти дивись на нього. Краде пушки. Злодій? Хтось біжить до нас.
Так.
Ну, молоток я пішов. Цей молоток, знаєш, типу, що б'єш і пригаєш.
А, да-да-да.
О, давайте всі на вертольот і полетіли звідси.
Воу, воу, куди ти полетів вже?
Я хочу показати, що я воділа. А чекай, як вниз?
Воділа, зараз розіб'ємося, воділа. Ой, бляха.
Як вниз?
На Ctrl, певно. Ой.
Та я на контроль тільки що пересів. Може на Alt?
На Shift?
Ні.
Ні.
Може на Ц? На З? Ні, ніфіга. А, все, я бачу.
Там має управління бути.
Та я бачу. <laughs> Я просто дурачок, не побачив спершу.
Якщо я отак зроблю. О, прикол, щит.
Ти в нього прям кинув?
Да.
Бля, ми летимо з щитом. Я його майже зламав. <laughs> Сірий, сідаєш на полуполоманий цей. Сідай, Сірий, ну погнали.
Полетіли. У нас одна плюха і ми все.
Ну да. <laughs> Ну я не знав, що він урониться, так що, блін. Тут треба як в Battlefield цю газову горілку, типу, щоб перемонтувати.
<laughs> Чувака, чувака бачу. Працюють турелі.
Дивіться, я його знищив просто своїм пулеметом. О, в натурі, в мене ж пулемет є, давай, летимо.
Як нам керувати? Ой.
Е!
Ей, <laughs> ти сіра забув.
Чекай, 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 чекай. Я просто пробую. Я, я тільки сів на нього.
О, тип, тип, сюди, трошки вище.
Справа ще тип, справа ще тип.
Вбив одного.
Ростік, чекай, повертаюсь в твою сторону. Вот тип.
А в мене перезарядка.
Бляха.
На мою сторону, на мою сторону.
Ви вилазьте, пацани, бо він вже майже зірвався.
Вилазим, бо взірветься.
У нього low H P. Вбив. Ще, ще хтось стріляв.
Мінус.
Чув ще. Да, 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 стріляє хтось. Хорош, пацани. Ми, походу, squad роз'їб.
А команда мінус.
Я так поняв, вертольотик ми вже не сідаємо.
А чо?
Та бо він же коцаний.
Ну, а в коцаний не хочеш сідати, маєш тоді.
Не хочеться, він зірветься зараз, хтось стріляв вроді.
Та я ламаю тут все.
Бля, коротше. Блін, двісті хп, я в шоці.
А сірого не береш?
Пофіг, ми будемо дуже, дуже низ... А сірий, блядь, вийшов?
Я і не заходив.
Та ж ти в мене сидів вроді.
Ні.
Сідай, мало топлі. Бля, зверху, пацани, зверху нам пізда.
О, тікай.
Вилазим, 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 вилазим.
Є.
Ой,
Кого вбили?
Мене нокнули.
сірого.
Ой.
Тебе тільки положила, та?
Єбанутись.
Да.
А то мені прилетіло.
Він тут, він тут, він тут.
Бачу, вже нічого не зроблю.
Блін, ну це дробовик тупо гамно.
Не, чувак просто снайпнув.
Блін, це скін, конечно. <laughs>
<laughs>
О, я тобі казав, що скін візьму, чекай.
А, давай тоді вийдемо. Хоча, чекай, якщо за вебакси, то я теж йому зараз подарую. Так, магазин, а то сіро, сіро зараз обдаруємо, блін. А, вони по півтора тисячі коштують, блін. <laughs>
Ні, там має дешевше бути.
Я можу тобі танець подарувати? Я за вісімсот заяць. Я пі***е скін, який мені здається, йому сподобається. Я тобі подарую, коротше, цей е- гарбуза. Хочеш? Все, Серега, тобі мало прилетіти. Блять, ти тупо левчик, отвечаю. Ти бачиш себе? <laughs> Давайте я тут щось поміняю. Буду якимось хлопом. Призрачний гонщик, ладно, банально заїжджено.
О, є, получив.
Жінка-кішка.
Суперфібра.
Фібра?
А.
<laughs> Що,
Фіда, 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 sorry.
бля?
А.
Це так як тряпка суперфібра. <laughs> Ой, бля, я не можу.
Блін, а мені треба ще два дня з тобою пограти. Я не можу тобі кидати ще поки.
Та ладно, йому, йому хватить того кабачка, що я йому кинув.
Капочка.
А, по, <laughs> а потім купиш щось інакше йому. Якщо, звісно, не, не це, не перевзуєшся. Це шутка, Олег.
Ready.
Та чекай, я не можу вибрати скіна. Настільки в мене багато уєб скінів, що це просто капець. Візьми теж якогось кабачка, Олег.
Яку кабачка?
Ну теж якийсь гарбуз, ще щось. Та ні, блядь, Олег, гарбуза якогось.
Та чекай, є гарбуз.
Та блядь, ми однакові тепер, а інакшого немає кабачка в тебе?
А, є.
<laughs> Ой, блядь.
Це як пригають вони.
Ага. Я так би хотів, щоб старі шахти вернули. Я там завжди, типу, пригав, і завжди лутався і пациків фіачив.
Зараз скажеш, колись було краще. Верніть мої дев'яності, да?
Пі***ць, я в дев'яностих тільки один місяць прожив. Ладно, півтора. А з нами ніхто не пригнув, круто. Бачите, ніхто не пригає на шахти, значить, ну, настільки воно херово. Ну, я хотів подивитися. Тут, коротше, молоток є ще один, хто хоче. Забирайте.
Добре, я вже собі взяв.
Сьогодні безкоштовно віддаю.
Угу, а завтра?
двісті гривень.
двісті?
Так.
А чо не сто?
М, Дивися, як другу продам за триста.
Ти знаєш, що можеш зробити за триста? <laughs>
<laughs> Ні, Олег, я таке не роблю. Погнали на іншу локацію, погнали от сюди.
Я впав!
Ти що, вмер повністю?
Чуєш? Я, я забув, що тут так можна.
<laughs> А знаєш, що в мене Х П немає? Ти зараз будеш з двома Х П. Але бронька, да, в тебе фулова. А, сірий що, пішком хуй? <laughs> Там ж два, два, два батути було, блін.
Походу.
Опа. Увеличений магазин. Ну, клас. Я знайшов баф.
Тут типи.
Де? Де, метку?
Я не можу метку поставити.
На колесико просто тикаєш і все.
Він low H P.
Вбив. Хтось по нам, по-моєму, вроді стріляв.
Вбив. Ні, ти не вбив.
Я його положив, він лежить. А, хіба я отак от зроблю і подивимося, чи хтось. Блять.
Ну, дякую.
Я підпалив. <laughs>
<laughs> Ні, ну він цілий, але все одно неприємно.
Я йому колесо відстрелив. Ззаді мене тип. Добре, добре, забрали. Але я так косив, що це просто жопа. Блін, цей ножик класний.
Куди летимо?
Та я не знаю, куди бензини хватить. Та напевно. О, ну ми можемо заправитись. Да, на моїй метці. Бач, воно цей підсвічується на карті заправка. Ти куди летиш? Це не моя метка, моя фіолетова.
А де? Я не бачу.
Ззаді тебе.
А, бачу. Ну ми вже не долетимо.
Серйозно?
Угу.
Бля.
Що, зараз в воду впадем?
Походу.
Та давайте без води.
Тут вроді машини заправляються, а не вертольоти.
Вертольот теж, воно ж підсвічується. Бачу тіпа тут.
Виходим, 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 виходим.
Бляха. Забираємо тіпа.
Щоб я його бачив.
Fuck, я. Я його.
А, бачу.
О, є. Я його положив. Не бачу його. Ух, ти стопає. Тут ще один тип.
Біжу, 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 біжу.
Я його вбив. Двох вбив, все нормально.
А.
Б**, біля нас, біля нас, я біжу до вас, пацани.
Біля нас?
Да.
Ой-ой-ой.
Стріляйте по ньому. Хорош, хорош, Олег.
Ти казав. Погано все.
Ой-ой.
Ай, авіаудар мене вбив. Fuck.
Мінус один.
А коли вони встигли його використати, я навіть не поняв. На М нажимайте і побачите.
На М?
А.
А яка? Українська, англійська?
Карта.
А, карта, блін. Кажи карта. Illumination. Один. Ну да.
Кажи карта. Ну кажу тобі карта.
Карта, карта.
Я карта, я карта, я карта, я карта. О, я можу додати якийсь інший трек? Ой, як Сірий співає.
А я не можу, лол.
<laughs>
На флажок пригаємо. Зразу будемо його забирати. Там зразу пушки нам дадуть. Ти перший сірий, я другий. Все, ми фулові, клас. Хтось, хтось де сюди? Чув звук, піднімався хтось.
Я двері зламав.
Ні, хтось піднімався на зіплайні, чи як він називається. А вот там типа бачу. Але він далеченько.
Пулемет.
Пулемет. М.
Ще один патрон! Fuck, він втік. Є, я його вбив. Ось тут, добивайте хочете його.
А во, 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 во. Серйозно. Спускаюсь трошки нижче.
Там їх два.
І в будинку.
Я не можу, я не бачу його.
Одного вбив.
А, поняв. Отакого то я зроблю.
Бляха, в мене тридцять дев'ять патрон. Ще один є. Сірий з твого боку. Сірий випрано.
Ми сідаємо.
Ну, вийде, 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 вийде. Ладно. О, ми якогось чувачка вбили.
Мінус один на воді. І мінус один в будинку.
Хорош, ми всіх розма... розмастили. Потрошки збираю, потрошки.
Божечки, я сенсу поміняв, мені так комфортно грати стало.
сто сімдесят патронів, нарешті я не бомж по патронах.
О, сядьте всі на одну сторону. О.
Серйозно, розвалив, я навіть ні разу не попав. Ще один чіпс, тут.
А ще на скелі двоє. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Та одного вбили. Валим тих других.
А.
Перезарядка.
Є. Є, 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 є. Сквадік мінус. Nine, nine. О, з мене, в мене з двох сторін стріляють. І досить непогано.
От там теж типи.
Ну, клас, він мене вбив. Ну я не шарю, типу, як він так попадає в повітря.
Сірі.
Я не міг, типу, його вбити.
Мінус один.
Ну і я мінус один. <laughs> Сірий з пулеметом хоче.
<laughs>
Ну.
Ні, пофіг, піднімай, це топає бот. Ні, ще чуть-чуть, будь ласка. Добре.
Під нами вертушка. Бачу чувака. Біля вертушки.
Да-да-да-да. Він втік. Ой, там з цього.
М, снайпа. Ростик, ти куди пішов? Тебе вб'ють, ми тобі не поможемо.
Я не знаю. Блять, та з чого мене вбили? Я там одного вбив, пацани. Там їх двоє, вони, вони піднімають чувака.
Мінус броня.
Ще один, ще один там само. А сірий де?
Десь тут типи є.
О, вони відродились. Вот, тіп, тіп, тіп. Блять, перезарядка скончена. От спереді тебе, тіп. Сірий.
Угу. Він біля мене, прямо біля вежі.
Ще один там є на мості.
Бляха.
Блять, перезарядка.
Лізе до мене. Мені хана. Блін, я ліг.
Добре, сірий. Добре, добре, добре. Тікай, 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 тікай. Він прям снайперка валить по тобі. Перезаряджайся, що можеш.
Лізу до тебе, сірий. О! Стріляє.
Та ні, там, там згори прям валить, чувак.
Все, не доліз. Та-да-да. От на тій горі бачив?
А, блять.
Ой-ой-ой.
Ну, оцей дробаш дуже, він ще міфічний, це дуже крутий дробаш.
Ой-ой-ой.
Ну ладно.
And I know I can't bring you back, so take me to where you're at. I look up, I know you're waiting in constellations, but you got there first. I'll spend my